Ти сидиш, сумуєш і навіть не знаєш, що тобі належить дещо, що важливіше, ніж це відео, що не обмежено нічим і виходить за межі уяви. Це дорожче за всі гроші світу. І врешті-решт, тобі належить те, що навіть більше, ніж увесь всесвіт. Це любов того, хто створив тебе. Ісус любить тебе і хоче змінити твоє життя на краще.